З повідомлень офіційних і зведень Генштабу можемо зробити висновки, що найзапекліші бої відбуваються на Бахмутському напрямку. Поясніть, чому окупантам, чому російській армії так важливо взяти цей населений пункт?
Ви знаєте, вже справа престижу Путіна стала захопити Бахмут і Донецьку область. Я в лапках беру, тому що Путін уже п'ятнадцять разів встановлював термін захоплення якраз Донеччини в цілому, це Донецька, Луганська область, і вказано це, що це одна із цілей спецоперацій. Практично, стратегічно Путін програє по всім напрямкам. Ми говоримо і стратегічно, і ідеологічно, і, зрозуміло, на полі бою, де конкретно він е, намагався ще з дев'ятого травня вже звітувати про те, що Донеччина повністю контрольована окупантами. Так не вийшло. Тут він міняє командуючих, направляє нові сили. Сьогодні, чому важливо, тому що фактично Суровікіну поставлено питання, це командуючий новий, отой такий узурпатор, е, чітко захватити було до кінця жовтня, тепер до кінця листопада. Е, підкинули не тільки, так сказати, і мобілізованих, які гинуть там безпосередньо, як ото гарматне м'ясо, але е, сьогодні буквально нові сили – це кадирівці, це підтягнули ще вагнерівців, навіть отих із зон попіднімали всіх, ну, але частина поприсідала, які вернули з Сирії і з інших африканських країн, де вони там проводили, так сказати, свої спецоперації. Тому намагання сьогодні прорвати цей напрямок і захопити вже і Слов'янськ, і Краматорськ – це завдання номер один. Гинуть просто кожен день по пів тисяч і більше на цьому напрямку, саме більше ми їх там перемалуємо. Але фактично не можуть захопити ці території, навіть маючи перевагу і в бойовій силі, і в техніці навіть частково. Але сьогодні ми вже маємо і потужні можливості за рахунок західної допомоги, і ми їх знецінюємо ті всі угрупування, тим більше, якщо вони сходяться разом, ті великі е, підрозділи, е, ці найманці, які є, е, техніку, яку вони туди нагнали, але це хаймерси, наприклад, М двісті сімдесят, які б'ють на вже вісімдесят кілометрів. Ми їх фактично знецінюємо на підступах, на формуваннях резервів, і в даній ситуації наші бійці там потужно стійко стоять. Там непроста ситуація, тому що кидається кожен день все більше і більше, як з території Російської Федерації, так і з території, наприклад, Херсонської області, з правобережжя, які вони відступили, покинули Херсон, вони кинули туди два напрямки – це Бахмут і Запорізький напрямок. Тому сьогодні дуже тяжко. Дійсно, наші бійці там стоять дуже потужно, але підтримка потрібна зараз і новими силами, і ракетне озброєння сьогодні надзвичайно актуально, і, можливо, потужні операції, які можуть проводитися, наприклад, з позиції Луганського напрямку, де ми, ми тиснемо ворога по Сватово-Кремінній, а це може бути удар фланговий якраз цього е, донецького угрупування. Це може бути з одного боку е, дуже потужне стримування ворога, а з іншого боку передумови нанесення потужних ударів по угрупуванню на півоточення або оточення. А це перспектива вже звільнення і Луганської області, і Перспектива Донецької області, якщо ми говоримо про східний напрямок.
Пане
Але
А якщо по
генерале,
для цього потрібна велика робота.
Запоріжжю говорити? А якщо говорити по Запоріжжю, яка там ситуація? То ви кажете, що у нас є перспектива взяти в оточення, так, наших ворогів на східному напрямку, а на Запоріжжі, тому що там е, інформація е, остання така була, що вони звідти втікають, що вони вже готують е, до здачі Запорізької АЕС їхніх повідомлень і е, попереджають, що треба виходити з Енергодару. Що ви бачите? Чого нам очікувати? Наступний контрнаступ наш буде на Запоріжжі? Чи вони готують нам пастку, яка їм не вдалася в Херсоні?
Два стратегічних напрямки. Східний, про який ми чітко сьогодні вказали, яке завдання Путіна стоїть, а якраз південний – це той напрямок, який є критичним для росіян. Загубивши якраз лівобережжя і Запорізький напрямок, вони фактично знецінюють всю свою спецоперацію, про яку заявляли. І ми рухаємося активно до Криму. Це не просто буде, тому вони частина е, якраз міст і сіл частково залишають. Не тільки це, так сказати, у, як, якось піймати наші сили або нанести удар то і пізніше з тилу, але дійсно реально відходять. По Енергодару і особливо по Запорізькій атомній електростанції дуже потужний тиск іде. Вони перебрали оті свої е, провокаційні загрози із ядерним озброєнням і тим більше шантажом по ударам по Запорізькій АЕС. Піднявся світ. Не тільки країни НАТО, наші партнери, але й Китай, і Індія, і багато інших країн, Туреччина особливо, зараз уже жорстко ставить питання відносно того, що вони відійшли з Енергодара і залишили, демілітаризували спочатку, і залишили Запорізьку атомну електростанцію, не створюючи загрози не тільки нашій державі, не створюючи загрози світу. МАГАТЕ вже чітко підняв цю позицію. Тобто всі проти Росії. Але це потужний тиск. З одного боку, наші Збройні сили – це вирішальний напрямок на цьому нап... якраз секторі. З іншого боку, потужні міжнародні сили, які тиснуть на Росію і визнають його прямо агресором. Вже на міжнародних рівнях, на міжнародних формах, а оперативно, я підкреслю, як е, керівник оперативних відповідно служб, дуже потужний персональний тиск і на Путіна, і на його найближче оточення. Це Міноборони, на Еф Ес Бе іде тиск, на урядові структури. Путін зараз розгублений, він не знає, що робити. Чому ці провокації проводяться? Для того, щоб змушувати до нас до переговорів. Уже навіть не на умовах Росії, як вони спочатку говорили всі, і Путін, Лавров, Пєсков, тільки на умовах Росії. А тепер вже говорять, ми готові змінити якраз і альтернативні якісь погляди, і відступити там. Але в нас єдина позиція. Все-таки ворога чітко вигнати, іншого варіанту немає, і поставити умови, які дійсно дозволять звільнити нашу територію. Це умови, які передбачені міжнародним правом. А це суверенітет нашої держави, це безпековий сектор, це компенсації, це повернення полонених і це демілітаризація Росії.
пане генерале,
Ми на півдні будемо рухатися далі. Оце потужний удар, який може бути на Запоріжжі, відкриває якраз ворота, кого то якраз це ключ ми говоримо, ворота для наступальних операцій на півдні. Якщо ми проб'ємо Не тактичні тільки наступи, а стратегічний. Це фактично е, втеча їх до Криму і перспектива заходження в Крим. Сьогодні ця перспектива є.
Пане генерале, ще одне. Так, перепрошую, що перебиваю, мало ефірного часу залишилось, але ще хочеться почути вашу думку на ще одне запитання про можливий потенційний ракетний удар. Продовжується ракетний терор і енергетичної інфраструктури, і цивільних об'єктів в Україні. Коли Росія, на вашу думку, за вашими прогнозами, знову нанесе цей ракетний удар, масований мається на увазі, по об'єктах енергетичної інфраструктури, можливо, газової інфраструктури, по цивільних об'єктах?
Росія завжди провокує формат або після наших успіхів, як помста, ми говоримо, і показати ще силу. Треба Путіну показати, що він ще якимось чином діє на наше суспільство і на дух народу, щоб зламати, що не вдається ніяк. З іншого боку, це, можливо, провокація. Уже сьогодні ми бачимо першу провокацію, яка може бути приводом. Я поки що не стверджую, що це обов'язково буде удар. Але, наприклад, те, що вони сьогодні вже збивали безпілотники над Севастополем, над Феодосією, от на, над іншими нас південними регіонами Криму, оце вже вказує на те, що вже Росія буде звинувачувати Україну, що ми почали, почали удари по цим територіям. Це наша законна територія, де ми можемо проводити всі військові операції. Але Росія е, якраз мотивує такі формати, наприклад, направлення безпілотників або нашого боку, або сама провокує нанесення ударів безпілотниками і демонструє моделі П П О. І після цього, відповідно, наче зворотні дії, вони мотивують якісь нанесення ударів. Тобто шукають причину, провокаційну, як правило, причину. Буває і реальні наші успіхи, це реально, як після великих наступальних операцій після Херсона, вони мстилися по Херсону, вони мстилися по тому, що двадцятка їх не підтримала, виступили проти практично всі. Тому в даний момент це елемент помсти або привід військового характеру, де вони спровокують якусь ситуацію на кордоні, чи в Криму, чи на території Білорусі, зараз готується провокація, наприклад, по е, білоруській атомній електростанції, на прикордонні, якраз Україна-Білорусь.
Дякую.
Оце якраз будуть приводи.
Дякуємо.
На кількості ракет зменшено на вісімдесят відсотків. Тепер уже в них невелика кількість, але ще можна наносити маси ударів три-чотири рази системно. А то вже додаткові ресурси.